Сходила в Ашан. Короче, купила дві футболки. І там ще замовила через інтернет, короче, одіж для масажиста. Тому що придивила, що в мене всі футболки вже по 2 роки, і вони вже забризкані олією. І треба щось нове, тому що це ж вже неможливо. Оце купила таку футболку. Ну, це просто, думаю. І треба щось іще. Ну, в принципі, є шорти. Оці шорти були такі широкі, в обтяжку, а стали такі широкі, коротше. Ну, може, вони ще розтягнулись. Але мені здається, що із-за схуднення. Ну, все-таки 12 кілограм грає роль. Зараз менше худну, тому що менше їжджу на велосипеді. Але все одно худну. Ну, роблю масажі. Сьогодні робила в салоні масажі два. Я добилась, можна сказати, бо я вже до того салона рік цілий, можна, ну, стукаю. Ну, тобто звертаюся, а вам не треба, а що, а як? А їм треба, тільки вони самі не знали, як їм треба, тому що всі масажисти ціну ставлять високу. Мені подобається ну, моя засмага. Ну, звісно, в купальнику я ще не худа. Ну, нічого, просто треба забити на все і все. Як єсть, так єсть. Зато спина більш-менш вирівнялась. Ну, бо колись я робила на кухні, то я після роботи знімала, передівалась, то у мене отак була, ну, двойка, типу, вигнута. Зараз то нормально. Зараз другу футболку вдягну і покажу, що я купила ще. Оце 10 година, я тільки притягнулась, там 3 години в магазині лазила. Друга така футболка. Такого кольору у мене буде одіж масажиста, тому що в салоні там такий колір їх фірмовий. І власниця сказала, що якщо можеш, то купи щось такого кольору. Ну, воно такого щось сиреневе. Ну, не коричневий він, а такий, що більш сиреневий. Ну, це теж прикольно. То я вже взяла дві такі. Хоча як робиш масаж, я ж кажу, що я роблю масаж, то отак от, ну, і руками, отак от, оціми сторонами, то треба дуже акуратно, щоб не заляпуватися. Ну, а ці старі футболки треба вже перебрати, да вже десь повикидати чи поскладати, я не знаю. Ну, тому що вже такі вони заношені, такі зашмигані.
Скільки ж можна прати? Прання за пранням. Я кожного дня перу, тому що зняла одіж і одразу випрала. І тоді завжди все чисте і свіже повітря в кімнаті, ну, в цій. Бо якби я його складірувала або прала раз там тиждень, то воно все смерділо. Ну, це з одіжу так, оце купила. А далі у мене тут. Ой, блін, як сідаю, то колені болять. І поясниця, але я вже не звертаю на те уваги. Купила отакий лоточ. Блін, забула купити йоршик. Хотіла духовку відчистити, бо вона така засрана вже. І забула. Пішла, пішла, пішла і, коротше, забула. Ну, добре, нічого страшного. Наступного разу запишу. Коротше, отакий поємник, щоб у духовці запікати, тому що на противні він уже такий грязний від їжі, попригорав. Можна його відмити. Ну, я ж кажу, хотіла купити таку щоточку шершаву і забулась. Ну, коротше, гриби купила під грибки. Оце добре картошку взяти, чи щось там, і то гриби туди, і запекти. І воно буде чистеньке, акуратне, і не буде так засиратися та духовка, але її треба відмивати. Потім купила оце warzywa мішанки. То тайська, це warzywa на пательні з брокколами. Азіатська мішанка. Ну, азіатська добра їжа. Мені, ну як, вона популярна. Арбуз вообще за 5 злотих. Звиклий. А до того купила в магазині якийсь дорогущий арбуз за 60 чи за 70. Ну, половину більший, але цей 5 злотих. А то я купила за 60. Ну, блін. Може, он біо. Коротше, не знаю. Потім купила оце іще. Довго ходила в цих посудах. Я люблю посуду, все дивитися, я б хотіла все, бо у мене небагато її посуди та й. Але, ну, якби і дорого, і не потрібно стільки. Оце така мисочка теж для запікання. Вона, ну, якби щось таке, як керамічне. Ну, коротше, взяла таку для запікання миску. І потім набору таких мисок, бо в мене є дві, але тим мискам уже Років 20. <laughs> Зелені такі, вони вже грязні від старості. Ну, тобто така грязь, бруд такий, що він не відмивається. А вони потрібні, то, тому що якийсь салат змішати, чи якусь картошку почистити. Ну і такі оце три набори 18 злотих. Думаю, ну куплю вже, хай буде набором. А ці просто повикидаю. Тому що скільки можна використовувати ці бідні миски. Ну, коротше, вони вже просто не до вживання. Хліб такий купила, потім купила трошки картошки, щоб запекти ж в цій самій посуді, що я купила. Бо хочеться картошки, іменно такої якоїсь печена, чи, наприклад, можна там оту маленьку пару картошин, яйцо і запекти. Воно буде супер, масло додати, і воно не буде нічого, не розтікатися. Коротше, купила такої салямі з перцем 20 злотих пів кіло. Вона така дуже, ну, то по 40 злотих за кілограм. І купила отакий сальтисон. Купила цілу пачку, бо думаю, а він все одно розходується. Ну, такого кольору червоного я ще не їла. Цікаво, який буде смак. Надіюсь, що добрий. Ну, такий червоний, ну, може, який краситель. Може, звісно, і крев. А зараз прочитаю, як побачу склад. Ну, сальтисон раніше я купувала, то був добрий. Так тако я звиклий купувала. А це якийсь такий червоний. Серця вепшове, маски з голов вепшових, скури вепшове, крев вепшова. Коротше, вепш, ну, це свиная. Коротше, чосник. Якісь там щось там. Wzmacniacz smaku, петрушка. Ну, коротше, свиные серце, кров і вода там, соль, регулятори. І маски з голов вепшових. Які є маски. Страшно, короче. <laughs> Состав такий страшний. Ну, все равно буду жерти, тому що треба їсти, раз уже взяла такого червоного сальтисона.
Коротше, ось так от. Оце на 200 злотих взяла і щоб ви розуміли, які зараз ціни, і все. Нема чого бачити. Перший раз я їм жовтий кавун. Я не думала, що він жовтий. Це, мабуть, дорогий кавун був. А я його за 5 злотих купила. Бо я його зважила як звичайний арбуз. На ньому вже нічого не написано. Може, він так і стоїть. Ну, я думаю, що ні, він дорожчий. Ну, такий смак не кавунячий. Смак просто дуже солодкий і такий дивний смак.
Оце таке вкусне виходить. Я вчора зробила. Ви знаєте, оця миска, вона гаряча дуже довго. І, коротше, я оце так накриваю фольгою і туди, і воно дуже швидко готується. Таке смачне, кавалок масла. І воно таке, ну, ця мисочка півгодини гаряча, просто вона гаряча, вона тримає. Клас. Я хочу купити, знаєте, от такі горшочки із того самого. Ну, або глиняні горшочки, бо в них дуже класно запікати. Ну, це, я думаю, що якась смесь цього цій мисочці. Вона так на одну порцію і крутяк.